Проходять нашу діагностику, яку ми маємо от, по нашій системі. Потім е, по програмі очистки, да, як для чоловіка, так і для дружини, і починають приймати продукцію, да, як для вагітних і для тих, хто хоче мати дітей, у нас є програми. І потім мають діток уже, хоча медицина офіційна їм казала, що у вас ніколи не буде дітей. І таких сімейних пар у нас більше декілька сотень є вже за двадцять років.
Да. Я, я,
От. Ми їх знаємо, є не одна.
от у мене, у мене є в структурі така молода жінка, в якої була проблема з народженням е,
Дитина.
другої дитини, чи третьої, другої дитини. І е, вона у нас е, почала системно приймати продукцію, е, постійно, е, от, е, кілька років вона приймала продукцію, проходила діагностики два рази на рік. І е, за два роки вона е, завагітніла, в неї була проблема саме завагітніти на другий раз. І е, за два роки вона потім завагітніла, винесла дитину, зараз здоровий хлопчик бігає собі.
Дякую. Дякую. Дякую, Володимир Григорович. Бачите, результати є дуже серйозні таких у нас. Тому приходьте на школу, у нас є онлайн, офлайн школи. От, і діліться, просто допоможемо більшим людям, кому це потрібно. Люди шукають там, звичайно, буває, опускаються руки, у когось не може вже знайти, ходить, ходить, не може знайти проблему. А ми можемо допомогти або словом, або розказати результат чийсь. У нас є теж сайт, який ми ведемо групи, там можна теж ділитися своїми результатами і запитувати, які є питання там по здоров'ю, ми теж можемо порадити, що дійсно люди, які отримали результати, це не видумані, а ті, що є дійсно, і ділимося своїми. Дякую за увагу.